Засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду щодо кредиту для України відбувається зараз у Вашингтоні. Уряд розраховує протягом 4 років отримати від МВФ 25 мільярдів доларів. Гроші підуть до державного бюджету. Вони допоможуть стабілізувати українську економіку та валютний курс, сказав прем'єр на сьогоднішньому засіданні Кабміну.
Без сьогоднішніх реформ, але я прошу всіх зрозуміти. І ще під це 25 мільярдів доларів треба.
Крім того, Арсеній Яценюк заявив про намір доправити до Гаазького трибуналу фільм російського виробництва авторства Андрія Кондрашова, який називається "Крим.
Далі треба від дня до дня виводити нашу програму. І зараз польська економіка стала однією з найсильніших економік. 6 мільйонів 358 тисяч доларів.
Шлях на батьківщину". В ньому президент Російської Федерації Путін розповідає, як ухвалювали рішення відібрати в України Кримський півострів минулого року.
Ми розглядаємо всі темні держави. Було би дуже важливо, щоб весь фільм, який з'явиться, також був відправлений до Гаагського трибуналу, так як цим фільмом повинні зацікавитись міжнародні прокурори і слідчі. Цей фільм дає відповідь на питання, хто давав вказівки по захопленню української території в Криму. А ми свій фільм будемо знімати в реальності. Буде називатися «Крим. Преступление и наказание».